В суботу, третього травня, спортивний клуб «Легіон» провів перший матч в рамках розіграшу Кубка Житомирської області по футболу, який цього року носить назву «Кубок Небесної Сотні».
Прошу вас почтить память погибших героев, наших земляков стоя.
Спортивний клуб «Легіон» стартував із стадії одна шістнадцята фіналу, де суперником житомирян став футбольний клуб «Попільня», який по сумі двох зустрічей пройшов футбольний клуб «Бердичів-два». З перших хвилин матчу житомиряни захопили ініціативу і повели в рахунку вже на сьомій хвилині. Красивим ударом із-за меж штрафної площі відзначився Притуляк. В середині тайму Прус подвоїв перевагу, а в кінцівці тайму Олександр оформив дубль, відгукнувшись на передачу Притулюка із глибини. У другому таймі «Легіон» заспокоївся, за що тут же поплатився. Мішура точним далеким ударом скоротив розрив у рахунку. Проте гості не зуміли розвинути свою перевагу, і матч закінчився підсумковою перемогою «Легіону» з рахунком три один.
Сегодняшнюю игру мы ее просто рассматриваем как э, один из этапов подготовки э, к игре на первенство ка эф ка. Ну, в принципе, доволен ребятам. Есть, конечно, э, недостатки, над которыми будем работать.
Але житомирським футболістам ніколи відпочивати. Вже в середу, сьомого травня, спортивний клуб «Легіон» проведе свій перший домашній матч в рамках чемпіонату України серед аматорів.
Чемпионат України. Заявлена команда.